Вже осінь чарівна крокує за вікном, а біла сивіна спадає над чолом, а журавлі летять за ним. Вони де вони, а журалі летять, за ними лебеді, у якроки летять, де вони де вони, же червоніє та калина за вікном збиралася. То а аж уравни летя ме... за ними. Ліхі ми терпкого вина і вип'ємо за вас сьогодні, всі до дна ажу. Хотя яблуні, і внуки теж ростуть, і є для кого жить, бо то найкраща суть, а журавлі летять. Oh